На Волинській митниці поки не фіксували вантажів, які перетинали кордон у межах так званого митного безвізу. Нагадаємо, першого жовтня Україну доєднали до європейської системи, у якій працюють митники тридцяти п'яти країн. Тепер для доставки вантажів із однієї країни в іншу подається єдиний транзитний документ від митниці відправлення і до митниці призначення. Це, як інформують у Державній митній службі, прискорює процес митних формальностей на кордоні та зменшує відповідні витрати для підприємств. Першою країною, з якої відправили вантаж для доставки в Україну через процедуру спільного транзиту, стала Німеччина. Україна також випустила товари під процедуру спільного транзиту для доставки у Німеччину.
Я теж так думала, що, можливо, вона десь на Ягодині засвітиться, тому що, ну, найближче плече перевезень, якщо ми з Німеччини їдемо кудись там, не знаю, до Києва. Чи... От. Але її ще поки в нас в базі даних немає. Нас пустили в європейську систему, бо ен сі ті ес – це комп'ютерна програма, система, де працюють митники з тридцяти п'яти інших країн, усі за одним алгоритмом, усі разом, один одному допомагають. І е, бар'єри, яким раніше був кордон український, тому що на цьому бар'єрі закінчувалася національна митна декларація, починалася європейська, зникли. Вони тепер працюють в єдиній системі. Очікується, що це дуже спростить, коли навчаться наші підприємці працювати в цій системі, і пришвидшить митне оформлення товарів.